Мої вітання. І традиційно починаємо з гарних новин. За останню добу небайдужі українці придбали акумулятори, генератор та інвертор. Загальна вартість 113 тисяч гривень. Квитанцію бачите на екрані. Велика подяка, низький уклін кожному, хто донатить. Молодці. Такі речі зараз життєво необхідні для наших бійців. Молодці. А тепер до роботи. Депутати, обстановка. Фракція «Слуга народу» готова піти на фронт, так, повним складом, але тільки після того, як туди вирушить Європейська солідарність. Тобто ніколи. Так, це, значить, про що ця заява? Ні про що. Ну, да, задоволена відповіддю. Про що ця заява? Ні про що. Значить, магнітні бурі, воно все мине. Щодо депутатів і фронт. Не для того мама квітку ростила. Не для того. Ну, щось йобнуло десь. Нічого. Будемо жити, все переживемо. Так, дивіться, не для того мама квітку ростила. Єдине, що я хочу вам сказати, що у нас буде якийсь приклад жінки, достатньо відомої, яка піде служити. Можливо, депутатка, а можливо, шоу-біз якийсь чи щось таке. 200 гривень донат. Дякую, молодці. Ну, така історія. Але точно не «Слуги народу» і Європейська солідарність. Тут ні про що. Кім Чен Ин наказав привести в повну бойову готовність артилерійські підрозділи КНДР у районі демілітаризованої зони. КНДР стверджує, що Південна Корея використала дрони для поширення пропагандистських листівок над Пхеньяном, що було розцінено як порушення суверенітету. Да, ну головне, щоб вони ще не пісяли проти вітру, коли він дує в вашу сторону, бо то вже буде розцінено, ну я не знаю як. Так, Кім Чен Ин. Ще один хворий світу цього. І ще раз щось бахнуло. Так, значить, Кім Чен Ин. Значить, що там буде відбуватися? Північна, Південна Корея. Що там буде відбуватися?
Ой, на людей зверху будуть падати, що, бомби, снаряди, щось буде летіти зверху на людей. Хто почне? <laughs> Кім Чен Ин чи друга сторона? Кім Чен Ин. Він вважає себе абсолютно вправі розпоряджатися людськими долями в дуже великій кількості. Ну, в нього друг такий же є, знаєте, один краще одного. Коли їх всіх забере Господь Бог до себе. Так, поїхали далі. У Молдові проросійська партія «Перемога» влаштувала перед виборами марш ошуканих пенсіонерів. Проте на марші чомусь більшість учасників були дуже молоді. Вони стукали по кастрюлях і скандували за Молдову без ЄС. Геть Маю Санду. Молдова, дуже просте питання. Молдова, хто дивиться. Значить, таке питання. Молдова на чолі з Майєю Санду. Розвиток далі, майбутнє. Або інший кандидат, інший президент. Так, Майя Санду. Дивіться, Майя Санду, диявол і двійка чаш, вона каже про те, що вона не така проста жіночка, як вона здається з першого погляду, але при цьому вона вміє і буде тримати, ну, скажімо так, нейтралітет будь-якою ціною. І це для її країни буде ок і норм. Тобто там девіз буде такий, що ми не за прогрес, ми не за там, впереді планети всієї. Але ми так, моя хата з краю, нічого не знаю, нікого не знаю. І це для них ок. Коли приходить 200 гривень донат, дякую, молодці. Коли приходить інший кандидат, то він розставляє свої ноги, ноги своєї країни перед, ким ви думали, правильно, Рашкою. І там вже наповну віддає свої ресурси, своїх людей, робочу силу. Ну, тобто, все-все-все нате вам, Боже, що нам не гоже.
Так що тут дуже просто. Неподалік місця проведення мітингу кандидата у президенти Дональда Трампа, значить, в Коачелі, штат Каліфорнія, правоохоронці затримали чоловіка, озброєного дробовиком, зарядженим пістолетом та магазином великої кількості, якийсь народний мститель. А Трамп, він у нас як Найтмен, розумієте? Ой, це як в анекдоті, знаєте, він невловимий. А чого невловимий? Бо нахер нікому не потрібний. І так тут так само. 100 гривень донат, дякую. Так, про те, що, значить, постійні напади, замахи на життя Трампа. Наскільки правдива ця інформація? Ну да, масони нікуди не ділися, обрали вони своєю жертвою Трампа. Що кажу масони, бо тут якийсь тайний, таємний, таємна секта, таємне збіговисько, об'єднання. Значить, обрали вони своєю жертвою Трампа, і вся ця інформаційна зараз історія, яка йде, вона має потім пояснити, ну, типа, чому його не стало. Цікаво. Штати готові розпочати переговори з Рашкою, Китаєм та КНДР для зниження ядерної загрози. Байден заявив про готовність переговорів щодо скорочення ядерної зброї. Скорочення ядерної зброї. Да. Угу. Вони мільярди доларів витрачали на ті розробки, щоб зараз що, спростувати все, закрити все і сказати: ні, ви знаєте, ми передумали, ми за мир у всьому світі. Ні, це робиться на вимогу третьої країни, там, де дуже багато католіків. І це робиться для, ну, тобто, ціленаправленно, 1000 гривень донат, дякую, молодці. І це цілеспрямовано це все робиться для того, щоб вони так сказали. Ніхто ні з ким, до речі, зустрічатися з цього приводу не буде, якщо що.
Щось крутять, мутять. Так, Естонія була б рада закупити у нас озброєння. Ану. Та не може через заборону експорту. А, тільки через це. Зрозуміло. Тут нічого дивитися. Так, загальна ситуація у світі і в Україні в найближчі тижні. Загальна ситуація в світі, куди ми з вами котимося. Вгору чи вниз, давайте дивитися. Світ. І загальні події для всього людства важливі. До чого все йде? В основі світу маленька людина, яка не розуміє, звідки чекати подвох, розумієте? <laughs> Дуже войовничо налаштована. Ну, так воно і є. Так воно і є. Угу. Дивіться, що робиться в світі. Значить, світ нам буде показувати, людство я маю на увазі, що у нас є абсолютно всі ресурси для того, щоб не голодувати, не бомжувати, бути спокійними, щасливими та навіть в безпеці. Але ж людство ми, значить, плювати ми хотіли на всі ці ресурси. Отака історія. За нескорених, ну тобто ті країни, ті окремі люди, які не будуть обирати спокій, мир, добробут, перестануть обробляти землю, да, відмовляться від неї, їх будуть наказувати. Це я про майбутнє кажу, я не про зараз кажу. Яким чином? Забирати в них домівки, забирати в них життя. Тобто кармічні уроки Всесвіту, вони не те, що ще не завершилися, вони ще навіть не починалися. Всесвіт і світ починається з кожного з нас. Так що перед тим, як щось думати або робити, ми маємо з вами одразу розуміти, що добро тире добро. А якщо ні, тоді будуть наслідки. Тепер щодо нашої країни, України, на найближчий період події для українців.
Особливо для тих із нас, хто знаходиться на лінії фронту, на фронті. Україна, поїхали найближчі тижні для нас. Це те, про що я казала. Папа Римський каже, найближчі 2 місяці я вас молю, нічого не робіть, все буде ок, я обіцяю. Не можна вірити, не можна так. Бо наш ресурс, він ніякий, ми в очікуванні, розумієте? Ми нічого не робимо, це наш ресурс зараз. Бо ми наслухались якихось пліток, що якісь прийдуть добрі дяді і нас захистять. Так, добре, далі поїхали. Значить, що? Угу. Так, значить, давайте так. Нащо нам замилюють очі і чому нам не дозволяють зараз робити ніяких різких рухів? 100 гривень донат, дякую, молодці. Тому що треба нас стримати від дуже важливих подій, які б не сталися, якщо б ми не робили ті дії. Ну, я думаю, що ви розумієте, да, про що я кажу. Так що оце відволікання, воно призведе до того, що ми з вами знову будемо починати спочатку. В плані чекати допомоги, збирати сили, чекати перемогу. Сили рашистів проти нас. Угу. І наші сили проти них. Прекрасний момент зараз, щоб прям поставити крапку. І це не перебільшення, от просто повірте мені. Ресурси їх, чому оці 2 місяці мають бути передишкою? Тому що вони, рашисти, мають наїстися зараз, мають поповнитися зараз енергією, зброєю, людьми, чим завгодно. Тобто зараз туди протягом 2 місяців буде йти прям потоки всього того, що я зараз перечислила. Чи можемо ми якось вплинути на цю ситуацію? Це я так питання, знаєте, як старий романтик задаю.
Ну, тут відповідь зрозуміла вам, да? Ну, давайте так. Коли все піде по цьому плану, що ми повірили, ми почекали, вони доозброювалися, що далі для нас? Чекаємо, страждаємо, вигадуємо новий план. Нарешті приходять люди в плані партнери, які обіцяли не словом, а ділом нам допомагати. І це про бити вглиб. Ми отримаємо все-таки розрішення, як це буде, дозвіл. Ну і ми хоч якось дубасимо нашого противника. Дякую.